Така от теж історія була з пожежею на території Запорізької атомної електростанції. Пан начальник розвідки, давайте.
Так, я тут, питайте.
Питайте, що це було? Щоб що?
Це була пожежа в результаті обстрілу.
Клас.
Да. Насправді нічого класного в цьому немає. Це безпрецедентний виклик для світової спільноти і для системи світової безпеки як такої. Зараз фактично світ, як би так делікатніше сказати, ми ж перейшли на формат більш серйозної поплави, да, аніж у нас була в перші місяці. Коротше, світ не стягує. Світ не стягує, йому стрьомно, світ не хоче ескалації, але світ не хоче загинути в атомному попелі. Але от на цих двох от вагах вони щось, коротше, не можуть поняти, що їм більше, типу, цінно. Не згоріти, типу, в ядерній катастрофі, от, або не, не підняти, типу, ризик конфлікту в світі до максимуму. Я думаю, що відповідь очевидна. Насправді вони хочуть знову пролавірувати поміж хуями, а, і щоб все якось там вирішилось. От. А, а ескалації ніхто не хоче. І її будуть уникати максимально довго. Але ми це в історії бачили тисячу разів, коли ти дуже довго уникаєш ескалації, ти потім отримуєш ескалацію в сто разів гіршу і потім смокчеш пару років, типу, прутня, от, поки не розкачаєшся і не зможеш наваляти тому, хто, типу, собі дозволив о, всю ескалацію взагалі, типу, розкрутити. І, власне, дуже важлива теза, яку я хотів би сказати, що я про це писав на днях в Твіттерку у себе в стрічці, що Росія ніколи не покидає окуповані нею території. Точніше, вона робить це лише за двох умов. Або якщо їй це вигідно, або якщо їй дають пизди. І все. Третього не дано. Відповідно, ми маємо зрозуміти, що за таких умов вони покинуть територію Запорізької АЕС, найбільшої АЕС в Європі, тільки за двох умов. Або якщо вони сторгуються, або якщо вони отримують пизди. І наразі я навіть не знаю, що більш ймовірно. Це, типу, вже деталі, і я вже за то вже казав, що, звісно, можна там думати про якісь там силові операції, вирішення цього питання, але це піздець. Це, ну, типу, це е, може бути безпрецедентно, безпрецедентно круто і безпрецедентно жахливо. <laughs> От. В будь-якому випадку, якщо така операція колись буде, е, то вона увійде в підручники або як успішна, або як неуспішна.
От. А взагалі, ну, типу, ситуація дрянь. Вони, власне, шантажують весь світ, і світ нічого з цим не робить, бо не може. Ну, власне, був Радбез ООН, який скликали ті ж самі підараси, росіяни скликали. Тобто, типу, ви зацініть рівень е, їх, е, не знаю, знову ж таки, культурно не виходить, рівень їх уїбанства, якщо вони фактично захопили шмат чужої країни, захопили вперше в історії, до речі, ну, якщо не рахувати Чорнобиль, ну, виходить, що друге, ладно. Друге в історії захопили е, війська, захопили атомну станцію, і вони ж тепер кажуть, що, типу, ми створюємо, типу, загрозу, загрозу кризи, загрозу ядерної катастрофи, і вони скликають Радбез ООН для того, щоб сказати, що ми погані. І як вони кажуть, як завжди, вони називають нас київський режим і покровителі Запада. От, ну, натякаючи на Велику Британію і на Штати і так далі. Ну, тобто повна чепуха, вони, от, і їхні Небензя особливо, о, але тим не менш, світ нічого не може з цим зробити. Всі похитали головою, як завжди. Частина країн сказала, що треба робити демілітаризовану зону, як і наші також. І наші сказали, що ми готові посприяти місії МАГАТЕ перетнути річку Дніпро, подолати ці скільки там п'ять миль і завести їх, якщо їм треба буде, в Енергодар. Це не проблема. Типу, просто якраз Росія для того і робить там обстріли, для того, щоб місія не приїхала. Тому що європейчики і взагалі, в принципі, західний світ не любить їздити там, де стріляють. От. Тому русня стріляє, і, відповідно, місії там не буде. Принаймні якийсь час. О, тому ця ситуація нічого хорошого нам не несе.